Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас зарядка від компанії Voltme 20 ватна. Мені її вдалося купити всього-навсього за $1, там були якісь промокоди, монетки. Регулярна ціна $5. Не надто дешево, але можливо за ці кошти вона супер якісна. Давайте розпакуємо, подивимося, що там у нас всередині. В комплектації, окрім зарядного пристрою, більш нічого немає, навіть кабеля живлення. У нас присутні два роз'ємчика Type-C, підтримують Power Delivery, євровилка, компактний зарядничок, можете ознайомитись з характеристиками. Підтримує 12 вольт, 1,67 А або 20 Вт. Розміри 81,8 мм, 44,4, 27,2, 43,8 мм. Вага 61 грам. Протоколи швидкої зарядки на першому Type-C. Power Delivery 20 Вт, Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung AFC 9 вольт, Huawei FCP 12 вольт, SCP відсутні, Quick Charge 2.0 12 вольт, 3.0 та 4.0. Type-C номер 2. Аналогічно першому. Під протокол PPS відсутній. Пульсації на потужності 20 Вт. 108, 114, 111 мВ. Це менше 1%, тобто ми з запасом вкладаємося у норму 2%. Тест на нагрів. Зараз температура в районі портів 26 градусів, 27 приблизно. Вмикаємо навантаження. 20 Вт знімаємо з нашої зарядочки і подивимося, скільки буде температура через деякий час. Пройшла година, зарядочка віддала 20,2 Вт години, а взяла з мережі 23 Вт години. Подивимося на температуру. Бачу близько 40 градусів. Ну, в принципі, не перегрілась. Давайте продовжимо. 2 години. Дивимося на температуру. Ось 41 градус, так як і годину тому. Тобто це робоча температура, ніяких проблем з цим немає. І дивимося на результати наших замірів. 40,7 Вт годин віддала зарядочка і при цьому взяла на 46 Вт годин енергії. Тобто коефіцієнт корисної дії складає приблизно 88%, що досить непогано. Тільки максимум може видавати ця зарядка. 21,5 Вт, 22,5, 24 Вт, 25 Вт, навіть 26, напруга не просідає поки що. 27. Більше 27 Вт отримати не можемо, але це величезний запас, тому що виробник заявляє 20 Вт. Підключимо до зарядки два пристрої одночасно, подивимося, що там буде. В характеристиках написано не більше 15 Вт, тобто, скоріш за все, тут один контролер. Підключаємо павербанк. Бачимо потужність 8 Вт. І давайте спробуємо. Ось 8 Вт йде на навантаження і 8 Вт на зарядку павербанка, але все тільки 5 вольтами. Ну, це і не дивно, тому що 20 Вт всього максимальна потужність. Як тут зробити 12-вольтову систему на два порта, незрозуміло, тому нічого неочікуваного. До висновків. Ціна в $1 – це просто подарунок для такої зарядки, тому що вона повністю відповідає заявленим характеристикам, має нормальні пульсації, протоколи швидкої зарядки, не перегрівається на заявленій потужності у 20 Вт, 2 години пропрацювала, температура 41 градус, все чудово. Але так як за неї просять регулярну ціну в $5, я би не купував таку зарядочку, тому що там в районі $6 вже можна знайти 33 ватні варіанти, а за $7 чи 8, якщо пощастить, можна купити 65 ватну зарядку, а це вже зовсім інший рівень. За долар, максимум за 2, просто класний варіант, заряджати телефони, планшети, можливо, навіть використовувати з Power Delivery тригером для заживлення вашого роутера, тож без будь-яких питань він це зробить. І буде, напевно, дешевше, ніж купити блок живлення на 18 Вт, чим отака зарядочка. Тому до покупки раджу, але тільки по акційних пропозиціях за ціною до $2, бо більше сенсу платити немає. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання на зарядку та все інше буде в описі відео.